Привіт усім! В ефірі «Інформаційний фронт». Оксана Мороз, вітаю тебе, привіт, яка представляє інформаційну освітню платформу «Як не стати овочем» і купа всього-всього корисного. Привіт, Оксана.
Привіт, Саш. Це ми сміємося, бо ми вже з якоїсь 10-ї спроби намагаємося записати 10-й ювілейний випуск і кажемо, що щось тут не те, того, що ніби не 13-й, ніби ми не віримо у це все, але все одно не можемо ніяк стартанути. Тому якщо ви нас зараз бачите, у нас все вийшло.
Давай почнемо розбирати, що відбулося за ці 2 тижні, що ми з тобою не бачили і не чули одна одну. Я хочу почати з телекомпанії CBS, яка зняла фільм з претензією на фільм розслідування. Він називається «Озброюючи Україну». Головна теза цього фільму, що лише 30% західної зброї надходить українським військовим, а з рештою зброї не зрозуміло, що відбувається. Саме цю фразу каже засновник некомерційної організації Blue Yellow Йонас Охман. На наших екранах ви якраз зараз бачите головну сторінку цієї організації. Вони закликають жертвувати кошти, власне, на українську зброю. І на липень вони звітують на своєму ж таки сайті, хто цікавиться і хоче подивитися, ми залишимо ссылки. Начебто вони зібрали вже 33 майже мільйона євро. Реакція була як в соціальних мережах, так і з боку міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Медійники звернули на цю історію. Він сказав, що після того, як фільм було видалено з сайту з головної сторінки і начебто йде доопрацювання над цим фільмом, все одно Кулеба заявив, що ці вибачення і їх дії є недолугими. Я хочу тебе запитати, чи здається тобі, що в цій історії стирчать якісь російсько-кремлівські вуха, чи ні?
Ти знаєш, ця історія, вона, мені здається, продовженням вже того, що ми з тобою дуже довго обговорювали, тому що це, в принципі, продовження історії по дискредитації України щодо зброї. І якщо уважно подивитися історію цього фільму, то він дуже синхронно вийшов свідомо чи ні. Знову ж таки, ми не маємо доказів з цим нашумівшим звітом Amnesty International. І достатньо перекликався із тезами, які звучали і там, і які до цього звучали і звучать з російської пропаганди стосовно того, що щось на те зброю відбувається, якось не так її застосовують і так далі. Те, що вже цей фільм з'явився, а потім його зняли, це вже тенденція, тому що ми можемо згадати, минулого разу ми про це говорили, про Європол, який спочатку заявив, що Україна, власне, торгує зброєю на чорному ринку, а через день зняв свою заяву і сказав, що взагалі такого не відбувається. Теж було з Financial Times, і зрештою теж ми побачили CBS. Одна з моментів, яке написали в CBS в цьому своєму такому виправданні чи в аргументації, це те, що вони спиралися на застарілі дані, і зараз вже є дуже багато нових вводних. Зокрема, вони визнали, що так, в Україні вже тепер є представник Сполучених Штатів, який це все контролює. Одним словом, це все виглядало достатньо дивно для такої організації, тому що Ну, я думаю, що всі медійники це знають, що для організації, телеорганізації такого рівня зняти взагалі і видалити звідусіль матеріал – це достатньо такий прецедент сам по собі. А яким чином такого рівня організація допустила, щоб такий заангажований фільм і недопрацьований, тому що там позиції української сторони там не було і так далі, він вийшов взагалі в ефір, це достатньо велике запитання, і тому в мене особисто немає ніяких сумнівів стосовно того, що ми точно маємо ось цей прецедент продовження кампанії Росії по дискредитації.
Скажи, будь ласка, ми зараз перейдемо до Amnesty International, ти вже згадала історію, тому що в цьому фільмі з'являється старша радниця цієї організації Донателла Ровера, яка зіграла роль в звіті Amnesty International по Україні, теж скандальному. А тобі не здається, що просто люди на темі війна в Україні хочуть хайпанути і швиденько видати контент своїм глядачам, тому що є певний запит на цей контент, і вони просто не до кінця правильно і розуміють, по-перше, контекст нашої ситуації, і ось ця гонитьба за хайпом і чимось таким, вона просто робить ось такі речі. Тобто я веду до того, що це, в принципі, не навмисно, це там не проплатив Кремль, чи там хтось спеціально якийсь прописав сценарій, Сімонян відправив CBS. Ні, просто це людський фактор.
Ти знаєш, ми точно достеменно не знаємо причин, але чомусь завжди ці такі лажі, скажімо так, вони в сторону меседжів Кремля. Якось так відбувається. Яким чином, свідомо чи ні, ми не знаємо, але те, що це точно грає на руку Кремлю, ми чітко знаємо. І те, що це відбулося синхронно з, власне, Amnesty International, це перший point, який викликає сумніви. А другий point, який викликає сумніви, наскільки це, в принципі, йшло в логіки того, що до цього транслювала російська пропаганда. І третій момент, коли виходять фільми розслідування, вони проходять дуже багато різних рівнів перевірки в будь-якій організації. Його вичитують юристи завжди, це точно, ну, тим, хто не медійники, пояснює, і юристи вичитують, і редактори вичитують. Тобто це не просто, що журналіст щось десь там з монтажером зробив і випустив в ефір. Такого не відбувається, і тому особисто я не вірю в те, що це якась випадковість. А я цілком вірю в те, що там ніхто не міг не побачити якогось злого умислу і не розібратися до кінця. Тобто це абсолютно не факт, що це історія там про мішок грошей, але це те, що хтось один штовхнув їх в цьому напрямку, і це цілком могла бути ця пані з прізвищем, яке я не зможу повторити, з Amnesty International. Ось, тому що, от, наприклад, відомий медійник і експерт Дмитро Золотухін, він якраз показує на неї, як на таку людину, яка об'єднує і звіт, і, власне, це дослідження CBS, і цілком можливо, що саме ось ця людина і направляла це в тому руслі, яке вигідне Росії.
І тут, в принципі, мені не зрозуміла та ситуація, тому що почнемо спочатку. Знов-таки, 4 серпня Amnesty International поширює доповідь, у якій стверджується, що українські військові начебто створюють бази у житлових районах, школах та лікарнях і в такий спосіб наражають цивільне населення на небезпеку. Президент Зеленський відреагував на ці заяви, це було ввечері в його традиційному зверненні. Він сказав абсолютно правильно, що це перекладається відповідальність за агресора на жертву. Відреагував міністр оборони Резніков. Був шквал емоцій і реакцій в соціальних мережах. Закликали люди щось сказати або звільнитись, або відреагувати Оксану Покальчук. Я просто забігаючи наперед скажу, що вона таки звільнила, залишила організацію. Цього тижня вона дала розгорнуте інтерв'ю «Українській правді». Якщо ти його не читала, і наші глядачі не читали, його варто почитати. І мені тут здається, треба зробити акцент, от, власне, на поведінку цієї пані і на очільницю великого офісу Amnesty International Аньє Каламар, яка сказала про нападки з боку українців, що це все боти, а ми не будемо відступати від своїх висновків і стоїмо на цих позиціях. Це трохи небажання поглиблюватись в наш контекст, не тільки в наш, в регіональний контекст, тому що за велику історію існування Amnesty International у них були такі факапи, не тільки в Україні, в інших країнах. І про це каже пані Покальчук, інтерв'ю якої раптом варто почитати. Як для тебе ця історія розвивалась саме в просторі публічному, по-перше, і в просторі соціальних мереж? Як реагували люди? Чи зреагували вони на це? Що вони писали? Хтось, може, писав, ми так і здогадувалися, що так і є. Треба повірити цій організації, а нам наша влада і всі інші кажуть неправду. Що ти побачила?
Знаєш, тут, напевно, є таких три рівні, тому що, чи три вектори, тому що окремо треба говорити про те, як Amnesty це комунікувало. Вони винесли наперед і вони показали в Твіттері, власне, те, що точно невигідно Україні, з чого зчитуються абсолютно російські тези стосовно українських військових, які там є чи не основною причиною, тому що гинуть цивільні. І вони це винесли в ключову комунікацію, і це, власне, вже насторожило, тому що, зрештою, якщо потім сідати і читати звіт, він не настільки критичний, як його комунікація. Тобто це абсолютно не говорить, що він там хороший, об'єктивний і так далі, але з комунікацією винесли саме ось ті тези, які найбільш гучні і які найбільш грають на руку Росії. Це перший момент. Другий момент – це те, як вони цей звіт відстоювали. І коли українське суспільство, яке вибухнуло і вибухнуло на різних рівнях, і не тільки українське суспільство, але й міжнародна спільнота це підтримали. От, а тоді їх всіх обізвали ботами і тролями, абсолютно в стилістиці російської пропаганди. Я там навіть усміхалася, тому що от настільки агресивно заперечують те, що вони праві, це коли вони не праві, кажуть, що вони праві, це тільки російська пропаганда так вміє робити. І третя лінія, як вів себе український офіс. Тут потрібно віддати належне, що український офіс, я вважаю, що абсолютно гідно себе повів в комунікаційному плані, вони дійсно намагалися зробити все, що могли, і дійсно дуже хороше інтерв'ю, обов'язково його покажемо і дамо на ньому посилання, от, щоб могли прочитати. До речі, у нього незаслужено мала кількість переглядів на «Українській правді», от, тому дуже рекомендую це його почитати. Тому я просто хочу нагадати, що Amnesty, наприклад, це була одна з тих організацій, яка коли у нас в Україні заборонили Комуністичну партію України, казала, що це наступ на свободу слова. І, власне, до цієї організації завжди було дуже багато запитань, і це одна з тактик проросійських сил протягом після 2014 року була, коли вони хапалися за якісь ущемлення їхніх прав, які вони там десь вбачали, і бігли до міжнародних організацій, ті їх з обіймами приймали і казали, що так, ми тут вбачаємо якісь ущемлення ваших прав.
Я не відслідковувала, як відреагували такі інформаційні і камікадзе, як Сімонян і все таке інше, але як відреагувала людина, яка там претендує на щось об'єктивне, як Ксенія Собчак, вона написала в телеграм-каналі, як можна відмежуватися від того, що є фактом. Це про Amnesty International. Дождь, який теж там претендує на щось добре, гарне, вічне, світле.
Я думаю, что никакой, так сказать, политической подоплеки под этим нет. Это исследователи, которые приехали, получили интервью, получили рассказы и сделали тот вывод, который, так сказать, может нравиться или не нравиться, но я бы на месте ВСУ или на месте Украины к этому прислушивался.
Я тут можу тільки додати, що цим звітом вже трусять всі амбасади Росії в країнах Європи не тільки, і, до речі, вони стали таким одним зараз з рупорів, які починають ну, хоча б якось компенсувати втрату тої ж Russia Today і так далі в інших країнах, ну, зокрема в європейських країнах. Тому дипломати російські, вони вже взяли це на озброєння і вже це використовують. Тому, на жаль, цей звіт Amnesty, попри скандал, ми ще не раз почуємо і побачимо, і до нього будуть апелювати.
Окей, я сподіваюся, що дійсно, може, наша ситуація змусить людей, які відносять себе до Amnesty, молоді юристи, правозахисники, волонтери, яких більше ніж 10 мільйонів, як казала пані Покальчук, може дійсно наш випадок щось змінить і примусить передивитися ситуацію, власне, як вони заміряють ситуацію в тих чи інших країнах. У нас 10-й з тобою випуск, і я хочу спитати, як ти думаєш, за цей час, майже півроку йде повномасштабний наступ Росії на Україну, люди звикли до важких тем, які підіймаються?
Ну, знаєш, тут, напевно, індивідуальна психологічна ситуація у кожного своя, але можна говорити мовою цифр, тому що буквально недавно КМІС оприлюднив цифри, які, наприклад, говорять про дії українців. Ну, тобто, знову ж таки, якщо на нас тисне інформаційним терором Росія, то це мало би нас провокувати там на замирення і так далі. Але цифри показують, що українці як не хотіли йти на поступки, так і не хочуть йти на поступки. І ця цифра навіть трохи зростає, тобто там 82% українців не хотіли йти на будь-які територіальні поступки, і зараз 84%. Тобто, звісно, там це невеликий ріст, але це все одно тенденція, що попри весь цей інформаційний терор і попри все те, що відбувається, українці не хочуть йти на якісь поступки. Тобто, іншими словами, з точки зору суцільної, це не досягає свого результату. З точки зору психологічної і з точки зору дій, зокрема, в інформаційному просторі, звісно, це має свої результати, і ми бачимо, що російські ІПСО, вони там тільки, тільки ширяться, і повторю ту тезу, яку завжди кажу, що таке враження, що Росія сама вже нічого не вигадує, вона просто підтримує те, що є в нас в інформаційному просторі, підсилює їх і направляє в якихось напрямках, але принаймні по ключових питаннях це не досягає свого результату. Але емоційно це, звісно, розхитує.
У тебе є цікавий випадок, я хочу, щоб ти про нього розповіла більш детально по ситуації з азовцями. Він стався з заяви, я так зрозуміла, київського відділення поліції.
По азовцям ситуація наступна. Тобто в нас взагалі тема з полоненими, вона в дуже такому дивному статусі знаходиться. Тому що влада комунікує, що, будь ласка, дотримуйтесь інформаційного шуму, іде переговорний процес. А сім'ї полонених, вони або взагалі не можуть своїх рідних, яких є докази, наприклад, з якихось ворожих сайтів, що вони живі в полоні, внести в списки, або, відповідно, сім'ї просять не мовчати і підтримувати це в інформаційному просторі, щоб не забули і прискорили цей процес. А як себе вести українцям, ніхто не розуміє. Я особисто з експертної точки зору не знаю, як між цим балансувати, тому що в мене банально немає інформації. Тобто я можу робити як експерт якісь висновки, якщо в мене є інформація, на яку я можу спиратися. У мене просто є дві точки зору і немає якоїсь інформації, яка б давала можливість до одної чи до іншої пристати. Паралельно розвивається російське ІПСО на цьому вакууму інформації, тому що всі українці хочуть допомогти чим можуть. Ворог це прекрасно розуміє, і він, відповідно, починає дискредитувати владу, і, власне, розганяти ІПСО, які, звісно, нікому не допомагають. Ні владі, ні полоненим, нікому. Паралельно виникає дуже цікава комунікація, як у нас був кейс, власне, з київською поліцією, власне, не знаю, чи це можна кейсом називати київською поліцією, але він починався з того, що в месенджерах і в соціальних мережах ширилися абсолютно стандартні в своїй формі фейкові повідомлення, що на Київщину привезли 270 тіл українських захисників Маріуполя, серед них і азовці, їх неможливо розпізнати, тому просять всіх, в кого пропали рідні, які були захисниками, надавати інформацію і перелік персональних даних, яких потрібно передати. Ну, тобто все виглядало як черговий і збір даних, і налякування українців, і тут далі можна пальці перераховувати. От, ми чергово там в якійсь експертній спільноті з цього подивилися, сказали, ну що ж це таке, знову йде ця хвиля. І тут в неділю чи в суботу, вже не пам'ятаю, виходить з комунікацією київська поліція і каже, що це правда. Це так само дуже дивна ситуація, тому що це про комунікацію, про полонених і про те, як ми з одного боку пояснюємо людям, що не потрібно ширити чутки, не потрібно в інтернеті шукати власне своїх рідних, тому що це і залякування, і віддання персональних даних, і багато-багато всього. Ось, а тут ми маємо таку ж саму комунікацію. Тому, якщо це все підсумовувати, то по цьому вектору, по дуже чутливому вектору, у нас дуже надзвичайно велика каша в комунікаціях. І не тільки, звісно, в цьому, тому що ми багато говорили, що, в принципі, у нас взагалі на українську аудиторію дуже складна комунікація з боку влади, яка бажає бути кращим. Тому, а на фоні цього, ще, до речі, ще четвертий елемент забула, це про те, що Мета блокує інстаграм-сторінку, власне, фонду захисників азовців, знову ж таки, через атаку росіян, через те, що вони там фейкову інформацію поширювали. І ось це все відбувається одночасно. І як в цьому всьому українцям розплутатися, не повестися на ІПСО і зробити корисне для захисників і не нашкодити цьому процесу, я не знаю. І українці точно цього не знають. І тут дуже важлива була б правильна комунікація або якісь хоча б червоні лінії з поясненнями цих червоних ліній в комунікації від влади. І ми цього не маємо. І ця ситуація починає тільки загострюватися, тому що ця так звана влада ДНР, ЛНР, вони анонсують трибунал публічний, і ця інформація постійно циркулює, і після Оленівки, і так далі. Ну, тобто питань виникає дуже багато.
А у тебе виникають питання на тлі постійних заяв, що завтра, післязавтра ЗСУ піде на Херсон і буде звільнення. На фоні цього ми бачимо непідтверджені успіхи з боку України щодо подій під Саками на військовому аеродромі. І ми начебто очікуємо ще більше перемог. І ось, власне, ми тут, ми жахнули, да, в Крим, і куча мемів ходить, що ми купуємо вже на наступний, там бронюємо, будемо відпочивати. От як бути тут?
Ну, ти знаєш, оскільки ця комунікація, ми до цієї комунікації так само є багато запитань, але оскільки вона якраз централізовано йде від влади на всіх рівнях, ось, то я десь маю надію, що буде якийсь хеппі-енд. От, Я абсолютно розумію і кожного дня бачу купу відео і купу текстів від херсонців і людей з півдня, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, що а коли ж ми чекаємо і так далі. Ось, але я розумію, що це те, що точно має відбуватися по тих правилах, які задає ЗСУ, які задає Залужний, і я впевнена, що раз ця комунікація настільки централізовано йде від влади, то вона до чогось іде. З іншого боку, знову ж таки питання, як це комунікувати з херсонцями або там з іншими жителями тимчасово окупованих територій. Тому що, наприклад, та комунікація, яку робить пані Верещук, от, виникає багато запитань, тому що вона каже херсонцям, будь ласка, телефонуйте, і дає короткий український номер, а вони не можуть зателефонувати, тому що там немає можливості зателефонувати на українські номери і так далі. Я тут хочу просто підкреслити, що всі, коли ви бачите будь-яку інформацію, особливо по цих двох питаннях, дуже прискіпливо її перевіряйте. Тому що надзвичайно багато фейків, от, зокрема, поширювали фейк про Азов, заблокували сторінку фонду азовців саме через те, що всі кинулися поширювати цей фейк. Так, росіяни додалися до цього, але вони якраз через оцей пушинг, через українців, які своїми ж руками цей фейк поширювали, вони досягнули в тому числі цього ефекту. Тому, будь ласка, перевіряйте через офіційну інформацію, через офіційні джерела, через білі медіа, ось, через інформацію, яка є на офіційних сторінках тих же азовців, їхніх сімей і так далі, от, щоб точно не допомагати ворогу в цьому питанні.
Окей, у нас, напевно, вже не так багато часу залишається, але ми якось з тобою пропустили цей фільм Каті Гордієвої і говорили з тобою раніше про це, може навіть і в цих ефірах, що є така тема у хороших русських або людей, які намагаються бути хорошими русскими, зрівняння жертв. Тобто Акунін публікує листи, я так зрозуміла у себе, які теж зрівнюють і людей, які виїхали з Маріуполя і з інших українських міст, якимось чином опинилися на території Росії, і Гордієва показує, що із серії не все так однозначно. Там є дійсно люди, які кажуть, що ми не чекали освободителів, я жила спокійно і добре у себе в Маріуполі, поки не прийшли ви. Такі заяви лунають з уст людей, які вмикаються на дощ, і таке інше, і можна продовжувати цей список, хто це використовує. Як тобі здається, така риторика, вона має успіх за межами Росії чи не має?
Звісно, тому що створюється картинка об'єктивності. Ну, тобто, коли Акунін пише в собі допис, що подивіться, ми опублікували щоденник людини, яка там пережила маріупольську Маріуполь і вижила. Ось, і паралельно каже, але в той же час мешканка Москви опублікувала щоденник зі своїми переживаннями, які не менш важливі і так далі. І коли я читаю цей допис, в мене просто виникає питання: ви серйозно? Ну, тобто люди, які знаходяться в цій ситуації, я, на щастя, не була в Маріуполі, я уявляю, як на це ще дивляться люди, які там були. Тобто, як можна взагалі порівнювати трагедію людей, які це переживають війну і знаходяться в таких ситуаціях, як Маріуполь і інших, з тим, що людина в Москві ходить, п'є лавандове лате і має якісь певні переживання стосовно того, що вона живе в країні терористів, і вона це, можливо, навіть визнала, і в неї це там якась трагедія всього життя, що я живу не там, де треба. Ви серйозно про це? От, ну, тобто, але з іншого боку, ось ці порівняння, вони мають чітку маніпулятивну мету, тому що хороші русські зі всіх сил намагаються сказати, що росіяни, вони є жертвами, і вони це всіляко підкреслюють. І ось цей фільм Каті Гордєєвої, про який ти кажеш, він на цій же маніпулятивній технології, тому що там показують історії різних людей, реальних людей, і там через цю призму дають потрібні меседжі, що не так все однозначно, що десь допомагали російські солдати і так далі, і так далі. Напевно, це війна, напевно, такі ситуації були, але коли це виноситься в інформаційний простір і коли це починає абсолютно так качатися в такому достатньо охоплювальному форматі, це точно говорить про те, що вони хочуть зрівняти. Коли вони хочуть зрівняти, наступний крок – це зняти санкції, не відміняти візи. Це, до речі, одна з тем, яка зараз дуже буде голосно звучати, і ми вже побачили, як всі хороші русські сказали, що ай-яй-яй, як же Зеленський, ціле звернення до нього написали, ось як же ж Зеленський може взагалі вимагати того, щоб відмінили візи і не пускали їх дивитися Лувр. Їм же ж так подобається їздити по закордонах, поки тут гинуть українці і так далі. Тобто це ще одна така капля до всього того, чим є хороші росіяни. Тобто те, що вони критикують Путіна, це абсолютно не означає, що вони працюють в інтересах України. І кожен кейс, який буде наступним, де не все так однозначно буде, от якраз оце не все так однозначно, це те, що вони трактують. І Дождь, і Гордєєва, і Акунін, і це їхній комітет, как би, не знаю, там, антивоєнний комітет вони себе називають. От, не знаю, як вони можуть взагалі антивоєнним комітетом бути в поточних умовах, але тим не менше. Всі меседжі, які вони транслюють, вони транслюють в руслі, от, жертви, не трогайте, ми так само страждаємо, у нас так само є проблеми, паралель з жертвами українськими, ось, і, будь ласка, давайте от ми от таких дві жертви, українські, російські, от, і будемо якось жити просто без Путіна.
Щось у нас ювілейний з тобою випуск невеселий вийшов. Треба,
Ну, такий, та.
я сподіваюся, ми не дійдемо до такого зробити на суцільних перемогах, а не зрадах. Хтось так подивиться, все, все печально. Дякую за цей випуск, за цю розмову. Ми повернемось, сподіваюся, може буде 11-й, 20-й, а може і не буде, може...
Може буде перемога, і ми перейдемо в інший формат, і буде все швидко. Перемога точно буде, без може. Ось просто коли ми припинимо наше спілкування в такому форматі, не знаю, від вас так само залежить, коли ми його припинимо. Може, ми вам вже набридли.
Так і напишіть нам, що досить, дівчата. Займіться своїми справами на кухні, як хтось нам написав. То вже...
Так. Якщо ви всі вважаєте, що нам потрібно вже на кухню перейти, то ви скажіть, якби ми на 10-му і закінчимо. Тому, напевно, таким підсумком сьогоднішнього дня буде, а вам 11-й взагалі випуск потрібний?
Окей, напишіть нам про це. Дякую, Оксана. Мені особливо з тобою весь час цікаво спілкуватись, і я дуже рада, що ти погодилась в якийсь момент. А може я?
Навзаєм, це навзаєм. Я не знаю, як ми до цього прийшли, але якось ми до цього прийшли. <laughs>
Все, до наступної зустрічі.
Так, щасливо.